Вітаю, шановні глядачі! В даному відео ми розглянемо найпростіший спосіб створення хост-серверу на базі ESP32 S2 mini для PlayStation 4, щоб полегшити собі життя і не заморочуватися із постійним перетиканням флешки. Приступаємо. Для створення jailbreak серверу нам знадобиться доступ до інтернету, кабель Type-C, сам Wi-Fi модуль із чіпом ESP32 та комп'ютер на Windows чи Mac. Так як в самому чіпі наявна флеш-пам'ять, це дозволить нам монтувати її як диск. Посилання на продавця, якого я придбав плату, залишу в описі під відео. Там ви також зможете знайти і посилання на сторінку Exploit. Відкриваємо сайт. Для коректної роботи рекомендовано використовувати Google Chrome або ж Microsoft Edge. Кабель Type-C має бути якісним, інакше пристрій може не розпізнаватися операційною системою. З'єднуємо наш кабель із модулем, затискаємо клавішу Boot і підключаємо до ПК. На задньому плані бачимо фото плати і необхідної нам кнопки. По характерному звуку чуємо, що система виявила новий пристрій, і побачити його можна в диспетчері. Натискаємо кнопку Connect та спостерігаємо, що ESP у нас висить на компорт 3. Номер порту може бути інший. Це не так важливо, головне, що він наявний і готовий до подальшої роботи. Якщо ж пристрій не розпізнався автоматично, то потрібне встановлення драйверу. Вони тут всі люб'язно предоставлені нам розробником. Ставимо і проводимо підключення повторно. Отже, вибираємо нашу плату зі списку та тиснемо «Під'єднатися». Далі Install PS4 Server. Бачимо попередження, що всі дані будуть видалені. Натискаємо Install. Процес стирання та запису триває орієнтовно 2 хвилини. Очікуємо. Далі бачимо повідомлення про успішну інсталяцію. Next і закриваємо. Ось і все. Наша ESP-шка готова. Зазвичай по закінченню процесу плата самостійно виходить із режиму прошивки. Якщо ж цього раптом не відбулося, натискаємо один раз кнопку Reset і тільки після цього відключаємо від ПК USB з модулем. Запам'ятовуємо дані для підключення до нашого хост.
Далі переходимо до самої консолі. Підключаємо ESP Mini в один із портів PlayStation. У мене це виглядає ось так. Після вимкнення консолі можна помітити, що всі встановлені додатки замкнені. Відкриваємо налаштування системи, мережа, ставимо чекбокс на підключення до інтернету, якщо необхідно. Далі налаштувати з'єднання через Wi-Fi, простий. Із наявних мереж вибираємо PS4 Exploit і вводимо пароль. Тут можна натиснути перевірку з'єднання, щоб впевнитись в коректності підключення і що консоль отримує IP-адресу. Повертаємось назад і вибираємо Manual. Хост завантажується доволі швидко. Інформування про статус і перебіг подій бачимо в правому верхньому кутку. При вдалому завантаженні також з'являється повідомлення зліва Goldhen by Sister. Внизу сторінки можна вімкнути автозавантаження та вибрати одну із версій Hen по замовчуванню. При першому запуску необхідно прокинути payload самостійно. Також поряд можна помітити статистику вдалих і невдалих завантажень. Повернувшись в головне меню, спостерігаємо, що нам вже доступний розділ Goldhen із дебагом і те, що запуск додатків дозволено. Далі насолоджуємося виконаною роботою та швидким автоматичним запуском хаку на вашій консолі PlayStation.